Вітаю всіх. Четвер, вісімнадцяте січня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні. Зараз з нами на зв'язку керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Давайте почнемо з дуже дивної, да, але приємної новини цієї від цієї ночі. Якийсь невідомий безпілотник впав на територію Петербургського нефтяного термінала. Вже була заява про те, що якийсь, ну, вони вважають, що український безпілотник росіяни збили чи перехопили десь над Московською областю, називали, називався Покровськ, але Ленінградська область – це ж значно далі. І нафтовий термінал, ну, це цікавий такий об'єкт, щоправда, вони пишуть, що попередньо постраждалих та, та руйнувань немає, але, ну, далека відстань. Що ви про це думаєте?
Ну, по-перше, ми маємо до цього зрештою звикати, тому що скоро вже два роки повномасштабного вторгнення, і ми чули неодноразово обіцянки про те, що в нас будуть дрони дальністю від тисячі кілометрів і більше. І тому я думаю, що врешті є просування серйозні у наших розробників в цьому сенсі, і це абсолютно, це, скажімо так, це нормальна відстань. Якщо ми говоримо про можливості враження об'єктів на території Росії, це абсолютно нормальна робоча відстань, я би її назвав, яка нам потрібна з точки зору того, щоб діставати до об'єктів ворога. Наше завдання, я би взагалі, з точки зору, скажімо так, далекобійних дронів, я би на місці прийомних комісій, яким цим займається Міноборони і так далі, якщо дрон не летить тисячі кілометрів і не перевірено, що він летить, я би його взагалі не приймав. Тобто його можна ставити десь на фронт, десь ще кудись, але не застосовувати на території ворога, тому що нам потрібен саме такі, нам потрібна саме така дальність, оскільки територія агресора дуже велика. Це перший момент. Другий момент. Я вам скажу, що мережа фактично агентурна нашої розвідки і спецслужб тільки розростається на території Росії, так само, як і мережа диверсійних груп, які відпрацьовують. І ми це бачимо, і ми це з вами обговорюємо в ефірах.
Ну так, уже там і залізничні шафи оці релейні палять по різних областях.
Безумовно, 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 трапляються пожежі різного роду на різних підприємствах, глибині, в тилу, і це надзвичайно важливо насправді. Тобто ми бачимо, що ця мережа поширюється, І ось цей театр воєнних дій, як я його назвав, театр воєнних дій на території Росії, фактично, які наша розвідка, наші спецслужби працюють над тим, щоб поширювати, він дуже активно і успішно розвивається. І тому, я думаю, і буде розвиватися насправді, тому що чим більше зростають наші можливості, спроможності, ми бачимо, тим активніше це буде поширюватися. І це насправді дуже добре для нас, тому що це загалом грає на ослаблення ворога в одному регіоні, в іншому, там, де щось трапляється, там переривається логістика, створюються проблеми в залізничних маршрутах, десь створюються проблеми на підприємствах, які відповідають за постачання палива тим же російським військам, за постачання інших речовин, іншого обладнання, яке необхідно російській армії, безпосередньо де зберігається зброя, літаки, аеродроми. Тобто ми бачимо, що це доволі таки активно поширюється і буде поширюватися. Я вважаю, це дуже добре і це хороші новини. І зрештою ми, я думаю, вийдемо на той рівень, коли ворог буде розуміти, що для них уже буденність, що українські дрони можуть діставати на відстань понад тисячу кілометрів. Це важливо.
Це дуже важливо, просто дивіться, тут вже вийшли певні подробиці, з'явилися. Значить, що вони пишуть, що пишуть росіяни? Безпілотник літакового типу, три кілограми вибухівки на ньому, розмах крил шість метрів, поршневий двигун. Ну, отак, поки що це те, що вони самі описують, що їм туди прилетіло і впало на нафтовий термінал. А от далі вже почалися жарти. А звідки ж воно летіло? А може воно з Фінляндії якоїсь прилетіло?
<laughs> А може воно з території Росії було запущено, я б не виключав. Такі випадки вже були неодноразово, коли з території Росії запускались дрони і прилітали по російським об'єктам. Що є підтвердженням моїх слів, що е, діяльність настільки поширюється українських спецслужб, що ворогові там реально не переливки, і що можливості зростають, ми бачимо. Тому це все може бути. Я не виключаю, що він міг прилетіти і безпосередньо з території Росії, але міг прилетіти з території України, тому що, ну, скажімо так, я
А слухайте, а що тоді з їхньою П П О, якщо воно пролетіло, ну, там, до Ленінградської області, наскільки я розумію, до фронту, там, а, понад тисячу кілометрів, і це означає, що цього дрона ніхто не побачив на такій величезній відстані?
цілком, цілком можливо, цілком можливо, треба дивитися матеріал, з яких він зроблений, і наскільки він фактично, тобто він не є дуже великим, очевидно, якщо три кілограми, це зроблено якраз для того, щоб за рахунок, за рахунок заправки і за рахунок палива для двигуна він міг долати велику відстань, тобто така невелика бойова частина в нього незначна. Ну, частина, яка, в принципі, здатна спричинити пожежу, вона здатна, от саме, мабуть, її замисел в тому, щоб спричинити якраз пожежі, і проти таких об'єктів, як нафтові термінали чи подібні, воно підходить. Ну от, тому що він не спричинить істотні руйнування, він не здатен. А от знищити якийсь літак на аеродромі або спричинити масштабну пожежу цілком реально. Ну от, і те, що це...
Будемо вважати це пристрілочним.
Я думаю, що це вже, мабуть, дещо навіть більше, ніж пристрілочне. Думаю, що згодом побачимо більше. Я думаю, що пристрілочні вже були, можливо, просто не такі вдалі.
Окей, тепер давайте про російську атаку. Від тридцять три ударних шахеди проти України запустили, двадцять дві ворожі цілі збиті, а от в Інституті вивчення війни кажуть, що ну, є тенденція до збільшення кількості шахедів, які використовує Росія. От е, куди ми маємо з цим рухатися? Уже, правда, є повідомлення, що відпрацював напередодні український Франкенсем, і там сказано, що збили на відстані дев'ять кілометрів, на висоті, здається, чотириста метрів. Ну, дев'ять кілометрів – це трохи далі, ніж те, що може робити Пе Зе Ер Ка, наприклад. От куди ми маємо рухатись, якщо ворог збільшує кількість шахедів, які, ну, по суті, щоночі запускаються?
Ну, справа в тому, що якщо подивитися абсолютні цифри, збільшення немає. Насправді рівень той же самий залишається. Тобто на сьогоднішній день сказати про те, що ворог збільшує порівняно з серпнем чи вереснем, коли було застосовано понад п'ятсот шахедів на місяць, це в принципі рекорд. На сьогоднішній день такого немає. Тобто якогось істотного стрибка не відбувається і відбутися не може. Ви знаєте, що за даними української розвідки, максимальна кількість того, що виробляє Росія на місяць, триста п'ятдесят одиниць шахедів. За умови, що Іран не буде здійснювати пост, там немає ніяких тисяч і не може бути, про що там хтось лякав і розповідав, і це просто нереально. Тому триста п'ятдесят одиниць, те, що вони виробляють на місяць, десь приблизно вони і використовують. На сьогоднішній день статистика така, можливо, навіть і дещо менше. Тому якогось зростання насправді не відбувається. Це відбувається загострення час від часу, коли запускають одночасно тридцять-сорок буває. Бувало у нас і до ста, коли запускали одночасно по території України, і такі випадки одночасно з півдня, з Криму окупованого і з Курської області. Таке дійсно відбувалося. Але і так само відбуваються іноді масовані застосування по Одесі. Ну, тобто це абсолютно в межах того, що і було раніше, якогось зростання немає. Єдине, що треба розуміти, що, звичайно, це становить виклики і загрози, їх треба збивати, але коефіцієнт збиття достатньо високий, насправді. Він залишається на високому рівні у наших повітряних сил і сил П П О.
Добре, тепер уже давайте до трошечки давнішої події. А п'ятдесят і Іл двадцять два, які збили командний літак, значить, над Азовським морем. Вийшло кілька таких уже серйозних ґрунтовних аналізів того, що це могло бути, а головне, до чого це призведе. Я зараз процитую кілька тез, які написав Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив». Так от, значить, що він пише, що після цього знищення літака А п'ятдесят, значить, гарантоване та щільне радіолокаційне поле над російськими військами у всій південній операційній зоні повністю зникає. Тому будь-які наші літаки, крилаті ракети, пуски хоч Точку, хоч С триста не будуть настільки завчасно видимі окупантам. Саме для цього вони ж їх там і використовували. Ну і тепер це навіть відкриває трошечки двері для роботи української авіації, і не лише авіації, а й для інших родів військ Збройних сил України. Що ви думаєте про оце відсування через знищення А п'ятдесят?
Ну, по-перше, А п'ятдесят не літав тільки один день з Криму. Це відбувалося після атаки. Наступний день аеродром Анапи використовувався для того, щоб, знову ж таки, літак Д Р Л В здійснював польоти. Вочевидь, ворог компенсував за рахунок одного борта втрачений, і зараз вони використовують чотири борта. Поки що вони використовують Д Р Л В А п'ятдесят, як і використовували раніше. Замість шести бортів Іл двадцять два зараз вони використовують п'ять, тому що один знищений фактично і не підлягає ремонту. Тому, скажімо так, з одного боку це розширює для нас можливості, з іншого боку ворог з великим ризиком продовжує здійснювати польоти. Це, це другий момент. Третій момент, я би сказав так, що, можливо, навіть для нас збільшили можливості ураження об'єктів в Криму попередні атаки українських повітряних сил, коли були атаки по пункту управління і коли були знищені, виведені з ладу щонайменше три радари дальнього виявлення, які знаходилися безпосередньо в окупованому Криму. Зрештою, це дало можливість і відпрацювати проти Іл двадцять два і Д Р Л В А п'ятдесят. Ось це дуже важливий момент. Тобто, я погоджуюсь...
Тобто спочатку відкрили двері, знищили щось важливе на території Криму.
Так, так,
Просто про таку логіку пише і австрійський оглядач Том Купер.
так, так, абсолютно саме така логіка і є, тому що, дивіться, в чому ситуація? Вони перестрахувалися і буквально на наступну добу дійсно літаки Д Р Л В вилітали, вони не вилітали в Чорне море чи Азовське море, їх там не було.
Але от уже вчора вони почали з'являтися. Тобто вони почали літати спочатку в районі Ростовської області вздовж кордону. Дійсно, була ознака того, що ворог може остерігатися і буде ховати свою авіацію. Але зараз, на жаль, можна сказати, що вони знову ж таки їх почали використовувати. Але за будь-яких умов, я вам скажу, мінус два таких літаки – це в будь-якому випадку досягнення. Но я вам скажу, що це ще свідчить про одержимість Росії агресії проти України, тому що, уявіть собі, вони ще один плюс літак сюди, це ж звідки вони взяли? Це означає, що вони зняли з якогось напрямку. А це, відповідно, що Росія ж територія дуже велика, тобто їм байдуже, що там відбувається в Арктиці, на Далекому Сході, їм найважливіше зараз тут. І, вочевидь, вони будуть продовжувати далі ризикувати, бо для них зараз, насправді, вони не усунули принципово важливий момент. От зараз вони ще не усунули і не компенсували ось ці радари в окупованому Криму, а це велика загроза. Чому так зараз говорять про те, що дайте нам ракети «Таурус»? Тому що от зараз вони були б дуже корисні, тому що якби вони полетіли зараз по об'єктах окупантів в Криму, ну їм би було серйозно непереливки.
Ну так, це ще одна частина, коли е, ну, успіх треба продовжувати, посилювати і розширювати цей самий успіх. Ну і я вже згадував сьогодні Тома Купера, він описує, як він бачить, що могло статися. От, власне, як це могло бути. Справді, після знищення в Криму там тринадцятого числа певних об'єктів П П О, змусили росіян, українці, підсунути ближче до передової оцей свій А п'ятдесят. Все, що треба було зробити, таємно розгорнути відповідну зенітно-ракетну систему для націлювання. Можливо, одна із них була С триста і одна пускова установка від, від Петріота. І як тільки С триста, Р Л С С триста виявила відповідні цілі, буквально на кілька секунд включився радар Петріота, моментально випустив ракети, погасив усе, згорнувся і втік з цього місця, щоб не стати мішенню. Отак логічно описує саму ситуацію, ну, гіпотетично, тому що в реальності ніхто не знає, Том Купер. Чи ви погоджуєтеся з таким способом відтворення подій?
Як одна із версій, яка може бути, насправді, я думаю, що там була цілий, задіяний цілий комплекс деяких заходів, зокрема із застосуванням значної кількості різних е, засобів радіоелектронної боротьби, які дали можливість створити і умови дійсно того, що російська авіація почала літати Д Р Л В і фіксувати, намотувати круги, фіксуючи в певному районі, який був необхідний нашим силам, фіксуючи, тобто вони ж літали, вони ж намотували коло. Чому? Тому що вони намагалися встановити сигнал, який йшов, можливо, від С триста, можливо, від чогось іншого. І якраз це було потрібно для того, щоб вони зберігались в цьому районі і літали в цьому районі, намотуючи ці кола. Фактично, далі, я думаю, що були створені ще додаткові перешкоди, певні, і я не виключаю, що не все так навіть просто було з задіянням ракет зенітно-ракетного комплексу. Тобто мені здається, що не розкрите дуже багато чого із застосування засобів радіоелектронної боротьби, які, як мені здається, з'явилися більше в Україні і застосовуються доволі таки ефективно і дещо по-новому. І крім того, мені здається, що я би пов'язував ці всі дії із подією, яка відбулася напередодні, коли Головне управління розвідки відзвітувало про те, що їм вдалося фактично заволодіти певним архівом важливим військовим з точки зору спроможностей військової техніки російської, озброєнь, ракет, зокрема, і так далі. Можливо, певний доступ і, можливо, певні підказки були знайдені там з точки зору роботи техніки, як з нею краще працювати і як її краще вражати.
Це цікаво, тому що інформація, особливо в двадцять першому столітті, це дуже і дуже цінна штука. Ну і ще одне про російські аналоговнєти. От дуже цікава стаття у шанхайському військовому журналі Ordnance Industry Science and Technology. Зрозуміло, що все, що виходить у публічне поле в Китайській Народній Республіці, ну, підлягає перегляду попередньому від Комуністичної партії Китаю і китайської армії. Так от, вони пишуть, значить, що кінжали російські, е, значить, не дуже, не дуже круті і не дуже вундерваффе. Здається, а з'являється дедалі більше доказів того, що заяви Сполучених Штатів та України з цього питання відповідають дійсності. Ну, про те, що кінжал все-таки вразливий, те, що ми бачили, ну, от в тому числі в небі над Києвом, те, що зараз китайці починають це визнавати, а головне, пишуть про це публічно. Що це має означати для нас?
Ну, я думаю, це має означати, ми з вами говоримо так само про Д Р Л В літаки. Ви знаєте, що багато хто подавав Росії, що вони ледь не на вісімсот кілометрів бачать.
Угу.
Потім казали, що на шістсот, і багато хто у нас це підтримував. А потім виявилося, що якщо вони підлітають і залітають на територію окупованої Запорізької області, значить їм потрібно підлітати ближче, тому що далеко так вони не бачать. Це є факт. Те ж саме стосується кінжалів. Дивіться, вони заявляли там такі швидкості, а, росіяни, про те, що цю ракету взагалі неможливо побачити, радар її не візьме, ніяка система. А раз її бере Петріот, це означає, що вони збрехали на технічних показниках. До речі, я хочу нагадати, пригадуєте новину про те, як двох чи трьох представників російських, російського В П К затримало Еф Ес Бе ще, ще в травні цього року, після невдалих атак.
Угу.
Чому їх затримали? За те, що вони фактично спотворили дані, які були надані в конструкторській документації і так далі. Ну, звич... ну, ми зрозуміло, що їх призначили винуватими.
Це такі звичайні ще радянські оці приписки. Давайте припишемо нашій техніці отаких успіхів, хоч вони і не підтверджені, да?
Так. Так.
За це отримаємо там медальку чи премію.
Так, звичайно, звичайно, ну так, а ви бачите, що їх там, ну ясна річ, що це вони їх призначили винними, що там набагато більше, а хто ж приймав це на озброєння, вони що не бачили, а Міноборони їхні і так далі. Ну, ясна річ, що всі а, приписали, повірили, а виявилося, що це насправді не так. Тому я абсолютно погоджуюсь з цією публікацією, тому що так і є насправді. По ідеї, якби такі технічні параметри були заявлені, чому вони самі в Росії були реально шоковані тим, як Петріот збиває кінжали? Тому що вони реально думали на повному серйозі, що це неможливо зробити. Тому що їх запевнили в тому, що жодна ракета не зможе перехопити аеробалістичний кінжал на такій швидкості. А виявилося, що можуть, значить, що вони свідомо заклали і перебільшили технічні параметри і показники. І так би з багатьма системами і видами озброєнь Росії. Це не, це не, скажімо так, не значить, що вони не є аж такими небезпечними насправді. Не можна недооцінювати, але й переоцінювати теж не варто.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову. З нами на зв'язку був керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Шановні
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.